Всім добрий вечір. Ви на каналі Українське Яблуко. Багато підписників, людей просили ще раз показати, хоча я вам показував, як потрібно нащеплювати. І оце зимнє нащеплення живцем. Що для того потрібно? Спочатку почнемо з інструментів, які потрібні. Нам потрібен сікатор, <clears throat> в даному випадку Льов, шостий номер. Копуліровочний ніж, бо є окуліровочні, вони менші, а це копуліровочний, більш потужніший ніж. І точилка, тому що це повинно бути дуже все гостре. От я таку застосовую. Дуже цікава річ, белота. Точиться дуже просто, без зусиль, поправляється отак. І дуже хороша якість оцього матеріалу, який заточую. Я заточую так і сікатори в полі. Ну і, <clears throat> звичайно, копуліровочні ножі. Потрібна стрічка. Стрічку я вам можу показати. Ось така стрічка польського виробництва. Вона така трошки така тягуча. Це обов'язково. Можете щось застосовувати друге, але по правилах от така стрічка застосовується. Далі нам потрібно, що ми будемо? Значить, нам потрібні живці. У нас є живець груші і два живці яблуні. Значить, груша у нас Конкорд. Яблуня у нас Williams Pride. Літня і <clears throat> Golden Delicious Reinders. От дві підщепи М9 і ВА 29 на грушу. Ось так. Значить, щодо живців. Живці повинні бути якісні, обов'язково промаркеровані. Як правило, знизу і зверху там неякісна брунька, і ми можемо обрізати. Вона трошки тут обрізана, але ми ще можемо обрізати ось так і так. А от середину, як правило, середину ми застосовуємо, це найкраще. Далі у нас, наприклад, в даному випадку М9 підщепа. Я взяв не дуже товсті, щоб легше було зрізати. І взагалі я рахую, що вони повинні бути середні, десь в районі 8-9 мм. Сімерочка теж йде. Вже якщо вона 11-12 мм, вона теж, її можна теж застосовувати, але <clears throat> її важко зрізати, і от би коренева система цю прекрасно тягне.
А от уже грубшу треба побільшу кореневу систему. Ну, звичайно, що якщо ви візьмете грубу і зробите, теж буде добре, але ставити треба обов'язково полив, бо така може без полива. Ну і висаджувати потім не просто так висадили десь в траві, на межі або в тіні. Це треба в хорошому місці обробляти, і, звичайно, до осені виростає саджанець. Можливо, треба буде кілька разів поляти, ну і кинути якесь добриво або органіку, або неорганіку. І зараз приступимо. Наприклад, ми будемо прививати Williams Pride на підщепу М9. Це з нашого маточника, у нас ще є ці підщепи. І ми їх теж реалізовуємо. Викопуємо, реалізовуємо. Це те, що не викопали восени. Значить, подивіться, тут у нас корінь. І ще відступаємо ось десь приблизно сантиметрів 15-20 до 25, в залежності від яку ми будемо нащеплювати, який сорт. Якщо сильнорослий, то вище повинно бути. Якщо низькорослий або слаборослий, значить нижче. Тобто ще залежить не тільки від підщепи М9, це карликова підщепа, ще залежить дуже багато від самого сорту. Тому що Williams Pride обов'язково треба <clears throat> повище нащіплювати, бо він достатньо сильно росте. І тому, щоб обмежити його ріст, оця частина обмежує ріст. Якщо ми зробимо нижче, ріст буде чуть-чуть більше. Якщо ми зробимо вище, ріст дерева буде, звичайно, менший. Чому? <clears throat> Бо тому що оця частина спиняє іменно підщепа М9. І вона, як би сказати, оприділяє всі властивості підщепи. Коренева система підщепи оприділяє всі властивості потім яблука. Звичайно, на дев'ятці найкращі яблука, тобто найсмачніші, і забарвлення хороші, солодкі і так далі. І тому ми готовимо підщепу. Отак, зрізаємо її. Ось таке у нас виходить. Далі ми беремо приблизно однаковий, щоб було ідеально. Зрізаємо, щоб було приблизно 3 брунячки. І ось так у нас виходить, да? Цю гілочку маленьку ми забираємо. Це підщепа, а це вже прищепа. Спочатку готуємо підщепу. І ось так гострим ножом, тут обережно, тому що можна лишитися без пальців.
Ось ми зробили такий зріз, бачите? Це дуже швидко, ви можете навіть засікати, скільки ми часу. І робимо такий заріз невеличкий. І відгинаємо. От бачите. І от приблизно такий самий робимо і тут. На прищепі. Це яблуня. Вільямс Прайд. І ось ми зрізаємо його приблизно так само. Значить, ви дивитеся зразу по забарвленню. Якщо тут рижих нема таких частин, воно, бачите, таке зелене, красиве, чистеньке, значить воно якісне. Якщо тут рижа полоса є або під шкірою рижі, значить сам живець неякісний, можливо, підмерз або ще якась ситуація. Тобто от тут ми определяємо вже якість самого живця. Так само беремо, надрізуємо і ось так складаємо. Дуже просто. І ось виходить поближче. Ось так ми зробили. Далі беремо стрічку. Я це помало роблю для того, щоб ви побачили. І починаємо обмотувати. Обмотується туго, з перехватами. Закінчили обмотувати повністю. І робимо ось таку невеличку петельку. І затягуємо. Все. Сортопідщепна комбінація виконана. Ось підщепа, ось сорт. На ньому виросте Вільямс Прайд червоного кольору. Смачне яблуко літнього сроку <clears throat> достигання і достатньо солодке і імунне до парші. Тобто парша його не поражає. Потім ми, якщо аж дуже добре робити і дуже слідувати, щоб все було ідеально, Нагріваємо парафін. І от по стільки просто в парафін, теплий парафін, обмакуємо, воно обливається парафіном і тоді дуже добре не обвітрюється. І висаджуємо. Висаджуємо ми його ранньою весною, як тільки ми можемо вийти на город, ми висаджуємо і не так садимо, а трошки заглубляємо, наприклад, ось так. І тут ще будуть придаткові коріння виростуть і укріпиться більше. Ось так ми її висаджуємо. І у нас приблизно 10-15 см є запас. Так, це ми зробили Williams Pride. Обов'язково ставити етикетку. От, якщо ви зробили, ви ставите етикетку, ви обов'язково перепутаєте. Ставите етикетку і тоді висаджуєте на то місце, де воно буде рости. І ми повторюємо ту саму процедуру, щоб ви засвоїли, тільки вже на другому сорті Golden Delicious теж підщепа М9. Бачите, дві бруньки нам достатньо. Теж зрізаємо рівненько. Робимо заріз. Також і тут. Зрізаємо, робимо заріз і суміщаємо так. Все. Обмотувати не будемо. Ось так само обмотали і все. Ще покажу коротко. Груша нічим не відрізняється. ВА 29, ось вона, бачите, ось така коренева система в неї. Теж обрізаємо і прищеплюємо сорт Конкорд і будемо висаджувати, як тільки можна буде вийти в поле. Ось так. Зарізаємо далі. Нічим не відрізняється від нащеплення яблуні. Знову зарізаємо, це покращена окуліровка. Ось так суміщаємо. І ось у нас є сортопідщепна комбінація. Бистро замотуємо його швиденько.
І робимо петельку і зажимаємо. Ось так. Все, у нас є груша Конкорд на ВА 29, у нас є дві яблуні на М9. Значить, що я хочу сказати? Підщепа ще є на окуліровку, тобто на літнє щеплення, вона подешевше, по 7 гривень. І по 10 гривень на зимнє щеплення. Ще поки є, її вже небагато лишилось, тому що розбирають достатньо хорошо люди. Ну і ще є живці. Є живці груші, яблуні, там, персика, абрикоса, там живці різних культур, подивіться відео. Там ще, правда, не всі, але ще 90%, я думаю, сортів є. Ну ось, ми будемо закінчувати. Це, я хочу вам ще показати, це груша наша яблунівська, дивіться, без холодильного зберігання, в звичайному сховищі. Лежить до цієї пори, сьогодні 9 лютого, і ми її якраз зараз споживаємо, і вона лежить до весни. Якщо вчасно вона зірвана, не перезрівши. Якщо перезріла на дереві, звичайно, вона лежати так не буде. На цьому буду закінчувати наше відео. До наступних зустрічей. Удачі вам в садівництві. До побачення.